Виконуємо номер двісті сорок п'ять із підручника «Алгебра сім» та десять крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручника Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Порівняйте суму чисел А і Б з добутком чисел А і Б, якщо завдання перше А дорівнює нулю, Б дорівнює мінус два. Друге А дорівнює мінус три, Б дорівнює два. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо А дорівнює нулю, Б дорівнює мінус два, то сума А додати Б буде нуль додати мінус два, отримаємо мінус два. Тепер знайдемо добуток. Якщо А дорівнює нуль, Б дорівнює мінус два, то добуток А на Б дорівнює нуль помножити на мінус два, отримаємо нуль. Отже, можемо зробити висновок, що якщо А дорівнює нулю, Б дорівнює мінус два, то сума А і Б менше, ніж добуток А і Б. Завдання друге. Якщо А дорівнює мінус три, Б дорівнює два, то сума А і Б дорівнює мінус три додати два буде мінус один. Якщо А дорівнює мінус три, Б дорівнює два, знайдемо добуток, то добуток А і Б дорівнює мінус три помножити на два буде мінус шість. Отже, робимо висновок. Якщо А дорівнює мінус три, Б дорівнює два, то, як бачимо, наша сума більше, ніж добуток. А додати Б більше, ніж А помножити на Б. Номер двісті сорок п'ять із підручника «Алгебра сім» та десять крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.